Отже, завдання рівня боса. Вам бос 1. Вам необхідно буде створити документ, який буде складатися з двох листків. На першому листі у вас буде написано красивими літерами слово "зима", вставлений текст, він у нас надрукований, треба буде скопіювати, і додати отак дві фотографії. На іншому листі те ж саме про весну необхідно буде скомпонувати. Всі матеріали у вас є, вам необхідно тільки буде їх вставити, розмістити. Як це зробити? По-перше, давайте ми створимо два листа. Якщо ви пам'ятаєте, вставка, пустая страница. І дивимося. От знизу у вас написано "страниця одна із двох". Тобто є перша сторінка і є друга сторінка. Навіть можна спочатку отут у вставці знайти номер страниці і отак знизу посерединки натиснути "додати номер сторінки". Буде на першій сторінці буде перша сторінка, на другій буде друга сторінка, щоб вже все було добре. Для того, щоб вийти із номера сторінки, просто два рази клацніть тут посерединки сторінки. Отже, далі необхідно змінити колір нашої сторінки, зробити його, ну, більш якимось цікавим. Наприклад, давайте ми зробимо. От, так, давайте ми другий фон. Давайте от у нас є текстурні, не текстурні ми трогати не будемо. Градієнтні, два цвета. Наприклад, хай буде у нас якийсь такий світло-синій і більш темно-синій. Ось такий, наприклад, хай буде у нас от приємний колір нашої сторінки. Хоча ви можете вибрати, хоча можна вибрати і будь-який з усіх, які у нас є. І відразу давайте ми додамо якусь рамочку на нашій сторінки. Теж виберемо, допустимо, якийсь такий зелененьку рамку, і хай отак у нас рамочка наша буде. Далі нам необхідно, якщо глянути, написати "зима". Вставка, фігурний текст. Таким синенькими літерами пишемо, великими літерами "зима". Далі нашу зиму ми можемо так перетягнути, поставити посерединки. Ну і далі Ентером перейти трішки нижче. Ну і знову таки вернути нашу зиму вверх. Далі нам необхідно вставити текст про нашу зиму. Ви його завантажили. Зараз я спробую знайти от текст 1. От наш, ми його копіюємо, виділяємо, копіюємо наш текст, закриваємо, щоб не заважало нам. І отут в позиції курсора ми його вставляємо. Відразу можна змінити, через головну змінити, ну, трішки збільшити наш текст і змінити його колір. Він у нас, здається, синій. Синій колір нашого тексту. От, наприклад, синій колір.
Беремо синій колір. Тепер нам необхідно вставити фотографію під текстом і вставити фотографію отак в куті тексту. Як це зробити? Для того, щоб вставити в куті тексту перед текстом, ми стаємо перед текстом. Вставка, рисунок. І тепер в загрузках, download, в загрузках шукаємо. Це у нас буде, мабуть, зима 1. Да, зима 1. Відразу ми для того, щоб наш текст підтягнувся і обтікав наш малюнок, ми натискаємо на от собачку по контуру. Або можна було б це зробити, отут робота з рисунками, трішки пролистати, якщо не видно. Теж є стиль обтікання, собачка по контуру. І бачите, наш текст раз і під'їхав. Ну, і крім того, потім можна нашому тексту, бачите, зробити таку товсту білу рамку. Робота з рисунками. Так, де у нас? А, контур зображення. Вибираємо білий колір. Білий колір, його поки не видно. І вибираємо товщину, таку потовщу рамку. От і наш малюнок став. Ви його можете зменшити, якщо необхідно, так, зробити меншим малюнок. Можна зробити більшим, тобто вже підлаштовувати так, як вам зручно. Ну і тепер стаємо в кінець тексту, натискаємо клавішу Enter, щоб перейти на новий рядок. Можливо, навіть ще раз Enter, щоб пропустити пустий рядок. І тепер знову таки вставка, рисунок, зима 2. Наш малюнок додався. Можна його трішки зменшити, трішки зменшити. Знову таки собачка по контуру. Ну, або тут ось стиль обтікання, собачка по контуру. І далі ми його так центруємо. І знову таки біла рамка у нас. Біла рамка, пам'ятаємо, контур зображення, білий колір, товщина, ну, така от, наприклад, 3, це малувато. Давайте товщина зробимо більше, 4,5. І от у нас отрималась така фотографія. Можна спробувати її потягнути вниз, трішки заповнити, щоб було менше. Ага, бачите, це воно перескочило, вже не поміщається. От так. Що? А сюди перескочило. Завжди можна відмінити на те, що ми зробили. Зробили. На першому листі ми зробили. Переходимо на інший лист. Чому ми відразу це зробили? Клавіша Enter, трішки опускаємося нижче для нашого тексту, щоб потім можна було надрукувати текст. Вертаємося назад, мишкою клацаємо. Вставка, фігурний текст. Ну, вже буде, наприклад, хай у нас Ну, яка там буде у нас весна, да, така у нас вже весна, така помаранчева. І пишемо весна. Весна, знову ж таки, собачкою по контуру. Перетягуємо, виставляємо нашу весну по центру. Коли класнули трішки нижче, куди ми спустилися курсором, знаходимо в папці скачаний текст 2, виділяємо його, копіюємо, закриваємо. Правою кнопкою мишки вставляємо або Ctrl-V. Знову таки, можна трішки наш текст перейти в главну і трішки збільшити його. Він у нас зелененький такий текст, і бачите, трішки такий нахилений, тому ми включаємо і італік, і зелений текст. <clears throat> Текст, можливо, навіть ще трішки збільшити отак. Прибрати оці пусті рядки, стаємо рядок, натискаємо Delete. Пам'ятаємо, робили. Прибираємо. І тепер переходимо на початок тексту, клацаємо мишкою, вставка рисунок, вибираємо весна 1. Ні, це у нас тюльпани у нас це не той. Ми його видаляємо, відміняємо нашу дію. Це буде весна 2, рисунок весна 2. Весна 2. Отакий. Знову таки собачкою по контуру. Можливо, трішки зменшити його, цей малюнок. Виставити контур зображення білий і виставити товщину зображення там 4,5. Можна трішки потягнути його, щоб наше зображення було. Потім ми переходимо в кінець цього тексту, два рази натискаємо клавішу Enter і знову таки вставка рисунок. Вставка рисунок. Це у нас була весна 1. Такі тюльпанчики. Можна трішки зменшити його. Знову таки собачка по контуру, щоб можна було перетягувати наше зображення. Контур зображення білий і толщина. Ну, тут давайте ми візьмемо 3, щоб малюнок не втік кудись далі. Отже, ми отримали наш такий документ з двох листів, на яких ми додали текст, зображення і все інше. Навіть, бачите, відкрилась третя сторінка, тому треба отут стати в кінець і натиснути клавіші Delete, щоб витерти ту пусту сторінку. Пробуйте, бажаю успіху, жду ваших.